У Калуші відбувся відкритий чемпіонат міста зі спортивної риболовлі. Більше двадцяти рибалок зі спінінгами у руках окупували озеро у парку культури і відпочинку імені Івана Франка. Звичайні рибалки, які чи не щодня зустрічають світанок на парковому озері, були дещо подивовані і самими змаганнями, і їхніми умовами, адже увесь улов спортсмени випускають назад у водойму. Організували змагання четверо ентузіастів, які є членами Федерації спортивної риболовлі Івано-Франківської області, призери чемпіонатів області та України Ярослав Купчак, Сергій Журлов, Костянтин Михайлишин та Костянтин Сосновський. Мета – популяризація цього виду спорту на Калущині та можливе створення міськрайонної федерації спортивної риболовлі. Розпочався турнір із виконання державного гімну, реєстрації учасників та жеребкування визначеного місця ловлі. Кожен спінінгіст сплатив вступні внески за участь, дорослі по сто гривень, юнаки по п'ятдесят. Під час реєстрації кожен отримав приємні подарунки від спонсорів, стартовий пакет одного з мобільних операторів, блешні та наживки із їстівного силікону. Пройшли змагання у чотири етапи по сорок п'ять хвилин. Улов після кожного етапу підраховували за кількістю балів і відпускали у воду. Щука оцінювалася у п'ятнадцять балів, окунь у два, решта риби в один бал. В основному спортсмени ловили окунів, хоча, за свідченнями рибалок, у Калуському озері водиться і щука.
Зараз в нас буде любительська рибалка. До нас просилося багато спортсменів, але ми були змушені їм відмовити по тій причині, що любі змагання повинні бути чесні. І якщо би були просто спортсмени, ну, зрозуміло, що просто любителям було б не зовсім цікаво виступати. В майбутньому, не буду забігати наперед, є в планах провести, уже запросити спортсменів з Західної України. Тільки в нас трошки виникає питання по тому, на якому, на якій водоймі проводити змагання. Ми так якби з цим фестивалем довго думали, бо в нас, ну, в місті так якби підходящих таких водойм немає. Але бачимо, що тут в парку буде, повинно бути цікаво. Зараз будемо бачити, як будуть виступати хлопці. Рибка невелика, але її є багато.
За результатами змагань найвправнішим спінінгістом визнано Назара Матієва з Долини. Друге місце посів спортсмен з Івано-Франківська Віталій Кульчук, а один із наймолодших учасників турніру, калушанин Іван Носик, наловив риби на бронзову нагороду. Усі призери у кожному етапі у загальному підсумку нагороджені грамотами та медалями. Чемпіон отримав нагороду добротний фірмовий спінінг. Усі вступні внески, окрім оплати за виготовлення грамот та медалей, підуть на зарибнення якоїсь водойми на території Калуша, де саме зарибнюватимуть і чим, визначать самі спортсмени, голосуючи в інтернеті.